Так, мої хорошенькі плани помінялись. З нами ж Юлічка, добрий день, <laughs> красотка.
Да. Добрый день.
Ти, тобі снилось, що ти сьогодні їдеш в Мариновку?
Не, я вообще-то была на работе.
<laughs>
Такое можно сделать только у Светы, по щелчку, да.
Это только Света по щелчку. Сказала пять минут, если ты не выходишь, вот так вот.
Що, ну я по-другому сказала, да?
Все. Ну да, я ж культурна дама.
Я на роботі, кажу, так ти вже заканчуєш на роботі.
Ну да, я вообще-то была на работе. А в итоге я оказалась в Альбины в машине.
<laughs> А що, якщо батюшка подзвонив, сказав, приїжджайте на пельмені? Чо, тим більше, зараз цвіте сакура. Дівчатка, дорога шикарна. Багато хто питав, яка дорога. Дивіться, ми вам показуємо. Дорога, ну, нормально, от ми їдемо, нормально. Ближче до Марі... е, Марі... Мариновка, да?
Да.
Ближче туди ми вам теж покажемо. Так що їдемо. Ой, дві собачки, які дві. Ей, ой, ой, бігає, як грається травичка. Е, ми якраз покушать. Да, Люнька, покушать хочеш?
Да даже не покушать, просто приехать к нему прямо вот аж классно очень у него.
Я тоже очень хотела туда попасть.
У него очень классно. Вот такая вот прям благодать вообще.
Там так, так красиво вообще.
Дуже. А зараз, дівчатки, сакура цвіте.
Ой, вообще.
А зараз цвіте сакура. Ну і заодно покушать вкусно. <laughs> Там пельмені, Альбіна.
Какое небо красивое, смотри, снимаешь?
Да, да, красиво. Угу.
Красивое небо.
Так, мої хорошенькі, ми вже під'їжджаємо, вон вблизі, вблизі, вблизі виднесенько храм. Дорогу, е, дорогу роблять. Пару тільки, да, було вирізано ямочок, да?
Да.
А так дорогу роблять. Дорога хороша. Ось ми їдемо, заїжджаємо з вами вже. Батюшка вже дзвонив, де ви, де ви? Ми кажемо, не скучайте. А, хотіла пісню заспівати, та й до храму їду, зараз напишуть мені. Диви, даже синій купол, да, там при в'їзді.
М.
Дівчатка, дорога дуже хороша. Боже, я зараз представляю, які там сакури. Там же вся алейка сакур. Так що, дівчатка, їхали. Скільки ми по времени їхали? Півгодинки десь, да?
Минут сорок, наверное, где-то час.
Дівчатка, це Маринівка. От ми заїжджаємо в Маринівку. Як обична дорога, як ж собі дорога. Да, це монастир, дивіться, ось який він на березі лиману, так красиво вообще, да?
Очень красиво. А внутри?
А внутрі вообще, де сакури цвітуть?
А вон твои сакуры розовые. Розовые вот то.
Боже, он не видно, дівчатка. Тут ради цього стоїть приїхати. Та тут вообще атмосфера геть друга. Ну, таке красиве село невеличке. Прямо, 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 Альбінка, прямо.
Прямо?
Ні, да, да, да. Зараз в кінці наліво.
Все, выключай твой.
Альбіночка його і не включала, почнемо з того. І напротив, дивіться, от лиманчик. Самоліт з правої сторони.
А, самолет, да, я помню самолет.
Помниш самоліт?
Да.
А сирені, дивись, скільки. Так, дівчатка. Альбіночка, ти не залітай у поворот, я, ти щось залітаєш. Я починаю боятися з тобою, ти знаєш, Альбіночка, їздити.
Всю дорогу не боялась, а сейчас боится.
Ну, тому що ти так літаєш сильно-сильно. Дівчатка, вон до лиманчик. Тут так красиво вообще, дуже. сорок хвилин, сорок хвилин і ви тут.
Как красиво, как блестит.
Угу, угу.
Класс, сейчас бы нырнуть, да?
Нирнуть? Хочеш нирнуть, Альбіночка?
Да.
Щас нирнем.
Ой, как красиво.
Угу.
Сирень.
Дивіться, дівчатка, як красиво. Так, дівчатка, але ми не заходимо в храм, ми їдемо в пещеру. Я так туди хотіла. Дівчаточки, ось все, пожалуйста, дивіться. Красиво тут вообще. А лиман напротив. Угу. Так що, мої рідненькі, приїжджайте сюди, тут вообще. Дивіться, як. Юлі, іди сюди, їдь сюди. Дивіться, як тут все зелено, красиво.
Ну вы что?
Давай.
Боже.
Включила вже камеру?
Да.
Добрий вечір. Так, батюшка, скажіть, де ми зараз ідемо з вами?
Ідемо дуже в таке таїнственне місце. У народі воно називається Богова гора. Тут по благословенню владики Лукіана, матушка Єлизавета у печері зробила пещерний храм. Тут щоп'ятниці на істочнику служать божественну літургію люди, моляться і набирають святої води.
Батюшка, не спешите, я за вами не успеваю.
О, тут вода, вода з источника, да?
Подождите.
Да, тут з землі вода йде з істочника.
Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, до, е, до кожного святого місця непроста дорога. Що, ні?
Як Єрусалим.
Да, да.
Отой весь Єрусалим у горах, у скалах.
Да, да.
Отак і.
Ми зараз наберемо святої водички, підемо з вами. Я вам говорила, що ми сюди приїдемо. Да, бачиш, такий нелегкий, от завжди говорить, зараз наберемо додому святої водички. Дівчатка, ви знаєте, ми дуже багато що не знаємо про святі міста. Ми зараз вам покажемо пещеру, де источник прямо з води. Йдемо набирати водичку.
А тут прямо холодно.
А тут вода, скільки цей скалі, скільки
Да? Ты
Да,
тут цьому,
чувствуешь?
да.
Чи ти
ну, цій скалі років?
Ну, виходить, сама
не
Сейчас одену.
печера образована в тисяча вісімсотих роках, коли люди добували тут Ем, ракушняк для будівництва храму.
Можно сделать.
А після того, як вони викопали, вирізали цей камінь, і на місці, де вирізували камінь, зробили, ну, зараз вже зробили храм. А ну, тисяча вісімсотих, в тисяча вісімсотому році був построєний, збудований храм.
Скільки йому років?
А печера вже храм матушка зробила, Єлизавета, вже зовсім недавно, два роки тільки, як вона це все зробила. Отам далі істочник, ми підемо зараз, йдемо в храм.
Источник там, да?
Да, внизу, а ми йдемо в храм.
Це пещера, да?
Господи, слава тобі, тут так холодно.
Мне удалось.
Тут світла нема.
Нема?
Тут так холодно, от прохладно, от така настояща печера, в якій звершують службу при свічках тільки. Так.
Боже, це прям холодно.
Нате свічки.
Сейчас я бутилочки поставлю. Да. Давайте сейчас, Альбінка, держи.
Зараз чекай. Не спіши.
Тут так прохладно, да.
У меня мурашки идут по всей коже, я не могу понять, чего.
Іди сюди ближче. Чого?
По ногам. Я не знаю, что я зашла, да.
Да?
Первый раз такое.
Да?
Так, держи. Щас я вдінуся.
Це ікону багато хто ставить сюди.
Ну, це вже люди приносять, коли в п'ятницю служать ту службу, то приносять, переставляють. Бог наш всегда ныне и присно, во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, Святый, посети и исцели немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь.
Господу помолимся, Господи, помилуй, Господи Иисусе Христе, Боже наш, прими от нас, недостойных рабов Твоих, жертву сию. И...
Альбін, іди сюди.
О, це, це алтар, на час, щас надо фонарик тобі включити. Бачу, там Божа Матір зроблена.
Да.
Спаситель, отам владика і священники, то алтар. Там совершають літургію. Ну, а тут стоять люди, моляться, коли приходять. От воно як було, так воно все і осталося, не, не тронуте.
Тут пещерка.
Ось такий пещерний храм є в нашій області.
А там, а там.
Там зал ще є один, ну, але там багато роботи і нема людей, хто поможе.
Це прямо з скали, да? Прямо.
Да, це в скалі. Це в скалі. Тут люди різали е, ракушняк.
А коли появився источник?
У тисячу... А зараз прочитаємо, там написано в тисяча сімсотому какому-то там році.
І тут є водичка є.
Водичка, тут купілі, люди окунаються в купілі. Зараз підемо.
А що це за книжка?
А от тут акафіст з Божої Матері. Славногорська вона називається, вона воду, от вона навіть зображається кам'янолому. Бачиш, як він коли хотів пити, а вона йому явилася і дала воду.
Угу.
От тут і історія є, і молитви до Божої Матері. От молитва на Боговій горі, от явлення її.
Це тут ми зараз на неї, да?
Да, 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 да.
Це зараз Богова гора, да?
Да, це у нас називається тут у народі, вона Богова гора називається. А тут зараз історія написана. Там паломники можуть приїжджати, сідати, ну, потрапезничати. Коли матушка тут по, по, там служить, то вони там накривають стол, трапезничають з людьми.
А тут источник, тут вони окунаються всі. Він закритий, ну, брезентом накритий, але там вода є.
Mm.
Зараз, ну, водичка слабо тече. От, бач, от у нас у, тут взагалі нема води прісної, а тут прісна вода.
Угу.
Ось вона, бач, є.
Це вона завжди тече, да?
Ну, вона вода. От так тече, ну, бо та, там цей колодязь. І оце от, от на цьому місці забив источник. І вже він багато років тече, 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 тече. Там зараз купіль показано. Ми поставимо баклажку, давай баклажку, хай воно собі в баклажку натікає.
Давай. Оце так воно тихесенько, да, тече.
Да.
Давай, на.
Ну, здавали, я знаю, що. А от тут історія. От дивись, ми зараз почитаємо за цю. В тисяча вісімсотому, о, тут на, на, там ідемо, там на цій українській мові. В тисяча вісімсотому році на схилах гори поруч з маєтком графа Северіна Потоцького місцеві жителі бу- добували камінь. Один такий каменяр працював е, за замовленням самого графа Потоцького. Він різав у печері камінь для будівництва Іоанна Богословського храму, ми проїжджали, та першого католицького костьолу на півдні України на честь святого мученика е, Северина, покровителя господаря цих володінь. І то, значить, источник з тисяча вісімсотих років.
Угу.
Тут вода йде. І люди приходять сюди набирати воду. А тут у матушки такий басейн з водою.
Це теж вода з источника, да?
Да.
А тут можна купатися, да?
Да, тут люди окунаються, як правило.
А, там вода?
Да, тут люди приходять і вони окунаються тут.
Це вода з источника, да? Вона завжди.
Це вода з нього вже тече сюди. З його труба, і звідти вода вся тече сюди.
А як це село називається?
Севериновка.
Це Севериновка, да?
Да. Тут і на хрещення багато людей приїжджає.
Альбінка, іди сюди. Боже, представляєш, в самому лісі, да? Так тихо, спокійно, да, вообще. А як свічечка пахне, зараз наберемо водичку. Так що, мої хорошенькі, є дуже багато таких містов, де ми ще не знаємо. Святий источник. Северинівка, да?
Да.
Северинівка, приїжджайте, водичка целебна. Источник є, покупатися, набрати водичку можна, в скалу піти в храм. Боже, ми навіть і не думали, що ми сьогодні, Альбінка, приїдемо, да? Даже не думали.
Значит, так надо было.
Да, да. Так що, мої ріднесенькі, Світулечка вам буде показувати абсолютно все. Все, скрізь, всегда. Я вас обіймаю.
Ми одну поділимо.
Лишнего.
Буває, коли дощі, це засуха почала. Як дощі, то вода більше йде. А як немає, ми одну баклажку дома я вам поділю на всіх. Этот, этот, на, пей. Це свята вода.
Юльна.
От тут везде солена вода, тільки тут прісна вода. Більше прісної води нема тут в людей. Тільки сюди і сюди.
Ну, от скажіть, ну чудеса ж, ну да, ну як?
Ну, Господь так являє по милості Божій своїй, по милосердю, не раді наших яких-то добрих діл, а раді милосердя свого.
Така, наче як джерельна, да? Прямо.
Так источник.
Ну, от з тисяча вісімсотих років, з тисяча вісімсотих років люди сюди йдуть, щоб набрати води.
Любінка, йди до нас.
Раніше було неокультурено, то люди собі тут, ну, проводили так пікніки. А зараз, коли матушка взяла під себе, це під монастир, тут ухажують монашки, приходять, от зробили ікону з мозаїки на цьому місці. Тут раніше було таке страшненьке. Алло.
Ой, Юлечка, ну що, скажи мені, ти навіть не думала, да, сьогодні?
Класно. Я даже не думала, що на роботі була. Оказалося
Водичка, да?
А мы ехали в сити-центр.
в такому місці, що просто...
А ми їхали в сіті-центр і швидко розвернулися, і тебе набрали.
Да.
Це ж надо було так, да, щоб...
Угу.
Вообще.
Это так суждено было.
Диви, водичка всегда так.
Скажи, вода така, як наче джерельна, да? І прямо холодна-холодна.
Да, так, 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 так приятно, так тихо, так спокойно.
Угу, вообще тут хорошо.
Прямо такое очи- очищение. Свічку свою не забудь.
Боже, дівчатка, це просто красота.
Класс.
Я вообще... Я...
Це ж надо було ще попасти сьогодні сюди. Це ліс.
Ой, Света, спасибо тебе. Это
Спасибо
Чого?
Света, это все Света.
огромное. Да.
Даже ми їхали в сіті-центр, Юлічка, дивиться плаття.
Да.
Да. А Юлечка їхала
Плаття ми не знайшли.
Она поворачивается ко мне, ну что, едем?
додому спати.
Я говорю, едем.
Батюшка позвонив, сказав, приїжджайте на пельмені, да, він казав?
Да. Да, да, да.
І ми приїхали. Ми довго, нам довго просити нас не треба.
Да.
Хоча ми мали їхати в середу.
Ну да.
Значит, так надо. Мы и в среду можем приехать.
Да, дівчатка. Да, да, Альбінка.
Любі.
Йдемте, подивимося краєвид. Дівчатка, де ви там? Це прямо тут згори все село видно, да?
Да, тут це село і навіть сусідні села, там Павлинка, а потім Адамовка, села.
Боже, як тут красиво і тихо. Де ти бачиш білочку?
Не, я говорю, тут нету диких зверей.
Я говорю, білочки можуть бути.
Дівчатка, вас не з'їдять.
Вовків точно нема. Медведів теж. Може ще бути, знаєш, рису.
Боже, тут видно все.
Тут всі навколишні села, бачиш, як священники.
Угу.
От ніхто й не знає з місцевих, от навіть одеситів, що в нас є такі святині,
Як трава пахне.
Да, да, ніхто не знає.
що в нас такі святині.
Ну я ж теж не знала, поки ви не сказали.
А от з цього істочника вода, вон, бачиш, вон коли є внизу пруд. І оце вона тут, сюди треба стати, де я показати. І вон, вона стікає аж в той пруд вода.
Ага. Вода оця джерельна, да?
Так.
Да, да, звідси.
Красиво.
Бо ніхто не знає, хто знав, що тут є источник. Ну, ми не знали, поки ви не сказали.
Я вообще про...
Ну що, ну ніхто ж не знав.
Да. Люди мало знають. Ну, тому що всі їздять за границю на Корфу, до святителя Спіридона. А у нас є теж, звісно, святитель, великий святитель. Но у нас теж багато своїх святинь, треба свої святині підтримувати.
Та тепер уже всі будуть знати.
Да.
Всі хай приїжджають. Ви що, це источник, це обов'язково.
Красиво. А пахне як, да?
Пахне як...
А пахне так, от прям трава, ти чуєш, ходиш аж аромат який
Угу.
Вам спасибо.
духмяний.
Спасибо.
Так, мої хорошенькі, ми вже приїхали в храм, пішли до сакур, поки сонечко. Так, а де батюшка? А він там де.
Ти
Ідемо. А Петю де? Де Петя? Чи він у другій стороні?
то вже увели вечір.
А, що спати вже, наверное.
Ну, время своє, ти ж не сам. Ти бачиш, прямо трапезні квіти висить.
Ой, а дивись, скільки квітів, Альбін. Це трапезна?
А черемуха як пахне.
Угу.
Закат дві ночі, да?
А закат? Красивий закат.
В храмі вже літньому зробили ремонт.
А я бачила.
Це, а, де?
А як, ну, що вчора, да, коли був владика, Альбінка, ходи сюди.
Владика був.
Я в літньому храм бачила, як владика возле Матері Божої, возле ікони.
Да, оце ж до це, ми ж готуємося до десятиліття вже скоро, у липні місяці.
На десятиліття нам сказав, щоб ми приїхали, помагали. Ми приїдемо на тиждень, а тоді треба привоз закрити.
На тиждень. Ну да. Привоз закриваєш і рибу всю везеш сюди.
Везу рибу сюди, согласна.
Ой, людей буде, бо це піст і тільки риба дозволяє.
Це коли буде?
дев'ятого липня
дев'ятого липня.
варить Свєтка уху.
Світка варить уху.
Буде варить, вона главною поварихою, візьмемо її. Підемо до ікони, привозимо. Вона наварить, буде культурно вести себе, матюкатися не буде.
Диви.
Буде молитися. Буде добре.
Я матюкаюсь тільки на привозі.
Не можна.
А що, взагалі не можна?
Язик попухне.
О.
Пухне язик і в роті не поміститься. Тихо, служба Божа. Монастирі зараз нічим.
Це літній храм, да? Це зараз всі служби тут, да?
Да. Зараз вже проводяться всі богослужіння в цьому храмі, тому що він теплий, вже все так потепліло. Тільки на зиму ми переходимо у зимній храм. А так все літо ми молимося в цьому храмі.
Боже, як все зелено.
І ми йдемо туди і на сакури. Зараз час цвітіння, завжди в час Пасхи цвітуть сакури у монастирі. І це таке, ну, явище для нас, воно не всюди є, але дуже-дуже, да, от їх привез владика з Словенії і посадив цілу алею.
Іменно на Пасху, да?
У місті навіть цілої алеї нема, а от у нас в монастирі є ціла алея. Воно так гарно.
О, Господи.
Такий райський уголочок.
Боже. Ой, ми йде. Боже, яка красота, та ви що? Це вообще. І скільки отак от вони будуть цвісти?
Ну, вони десь цвітуть неділі дві, не більше.
Боже, красота. Це ціла алея, да? Скільки їх тут?
Ну, я не знаю, не считав.
Боже, які красиві. І цвіт такий вообще. Ой, дівчатка, як це красиво. І іменно на Пасху, да, цвітуть?
Да, вони зацвітають у нас на Пасху.
Да?
Клас. Сакура. Вона якась темна прямо, да?
І заход сонечка.
А це два сорта, одна темно-вишня така, а друга світло, світло-розова.
Да, необично. Оця дуже гарна.
Боже, вони всі та ти що?
Супер.
Десь года чотири їх посадили як.
Боже, так красиво вообще.
Мені треба сюди, сюди ближче, де і стати, щоб сонце на неї і на сакуру. Сюди.
Скільки вона буде, дивіться, вона за- на Пасху, да, зацвіла?
Да, ось сюди йди став.
Скільки вона буде зараз? А скільки вона?
Ну, десь неділі дві, вона не більше цвіте неділі дві.
Дві неділі, а потім вона все вже, і потім опять,
Потім тільки листя, так як на черешні.
не знаю, якийсь рай. Просто це, знаєш, це рай, рай, рай на землі.
Дуже гарно.
Дуже. Не то, що вообще. Тиша, спокойствие, так що, дівчатка, вам нравится?
Дуже. Спасибо тобі велике.
Альбіночка. Боже, диви оце, о, стой. Це диви красиво.
Ти нас вирвала.
Диви. М? Да? А можна я таку?
Да?
Я хочу таку зробити. Клас. Да? Класно вообще.
Проходьте, проходьте. Гості дорогі до стола. Чим багаті, тим і раді. У хату не пускаю, бо ще винесете щось. Надо що.
Чуєш, що каже?
Ні, дві
Спасибо.
Ну, а що
В хату не пускай, бо ж-
Да.
робить? На, щоб не замерзла.
А я не влізу в неї.
Влізеш.
Та не влазю. Диви.
<laughs> Засунет.
Влізла. Сказала, не влізе.
Казала, не вліз.
Альбіна, йди, тобі тут теж велика є.
Альбін. Альбінки теж є?
Альбінки теж, вон до.
О,
Здорово.
Давай.
навчина мих.
Рюмок на столі нема. Ми не п'ємо.
Спасибо.
Ми не п'ємо, ні.
Так, туди-сюди сідайте, зараз я виношу остальне.
Ой, как тепленько.
Боже, дівчатка, дивіться, яке соломо, сіно. Ой, як красиво.
Ой, класс. Все буду вся в этом.
І давай, Альбіночка, проходь.
Компот принеси.
Так що, мої хорошенькі, боже, як тут. А який закат, дивіться, красивий. Беседочка. Альбінка, тобі тепло, девица моя? Тепло, красавица?
Зараз по пасхальному можна вже вгостити і молочкою, і ковбаску, все, і котлетки домашні.
Та всім дякуємо вам.
Господь послав, слава Богу.
Дякуємо. <laughs> Замерзла?
Так, виключай.
Холодно, холодно.
Виключати вже?
Надо молитися. Конечно.
Так, батюшка, ми хочемо вам подякувати за такий теплий прийом, за те, що, Боже, ви нас повели в таке красиве місце, до тої скали, до того джерела. Дівчатка, ви знаєте, ми багато що не знаємо, що в нас є дійсно, які є святі міста. Ми вам дякуємо за те, що правда, ви, ми сьогодні навіть ми їхали в епіцентр купити плаття, і тут дзвонок, приїжджайте на пельмені.
Да.
Альбінка каже, що робимо? Кажу, розвертаємося, бо сказали розвертатися. Да, ми на підйом дуже вам дякуємо, правда, дуже-дуже велике
Дякую вам.
І вас, Христос воскрес.
дякуємо.
Дякую.
Воістина воскрес.
Воістину воскрес.
Всіх з праздником, щоб всі вернулися, і війна закінчилась.
Христу зі святами, будьте здорові.
І наші всі військові, Світ, Леськін, чоловік, щоб вернувся до дітей, всі, щоб повернулися, щоб був мир і перемога.
Компот.
За перемогу.
За перемогу.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Воістина воскрес.
Цілувати.
Уже холодно. І що ми у бесідку йдемо?
Бесідки тільки по праздникам, по святах.
Беседки по святам.
А сьогодні поминальний день.
Хорошо, да, тут, Альвіна?
Да.
Йдемо до лебедів ще. Ще лебідь.
Вон дівчата, дуже молоденькі. Були популярні. Вони плавають.
Ой, які кошенята, які маленькі.
О, дивись,
Я бачу. А йди утята, які маленькі. Альвінка, ти бачиш?
Ой, там дітки є.
Да, тут дворець такий. Альвін, ти бачила утяток маленьких? Іди сюди. Іди до мене. Диви.
Побігли.
<laughs> Диви, які, га?
Ой, красивий білий лі... ле- білий лебедь.
Угу. І он до другої, бачите, пара. Диви, втекли. Все, чекай, чекай з води, диви, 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 диви. <laughs> Ті говенятка маленькі, дві. Побігли. <laughs>
Да-да-да. Манюньки, де. Опа-опа. Де в них дом там цілий.
Ну, а що ж, диви?
Вау. Та вони тут ситі, напевно, ще. Ще й добре.